Вітання аграріям з поля. Ми сьогодні зустрілися з головним агрономом агрофірми «Дзвони» Ярославом Баєм, щоб обговорити дуже, знаєте, таку цікаву і важливу тему. Е, всі ми, знаєте, в кожному господарстві час від часу виникають ситуації, коли у нас вже пшениця дозріває, е, там молочно-воскова стиглість, а йде чи друга хвиля бур'янів, чи не справилися ще з першою, тобто є такі десь більш забур'янені е, посіви. І у Ярослава є рецепт, а що ж зробити з тим, щоби на час жнив все-таки мати чисті поля. І сьогодні Ярослав нам розповість, як він вирішує цю проблему. Прошу, Ярослав.
Так, дійсно є така проблема. У нас частина полів дуже-дуже кислі, на яких дуже багато хвоща. Ми з ним, звичайно, боремося в посівах озимої пшениці, але ми знаємо, що ми тим самим навіть агрітоксом спалюємо тільки верхню частину. Ми повністю його, той бур'ян не знищуємо, і він в кінці вегетації знову вистрибує вище пшениці. Також є поля, які ми добираємо, які розліснюємо. Сіємо там ріпак, після нього сіємо озиму пшеницю, тим не менше ми сто відсотків того самого осота чи навіть пирію ми забрати не можемо. Тобто десь не десь він вистрибує вище пшениці. А також завжди на обсівах, обсівах пшениці з боку польових доріг бур'яни наступають на поле, і там є і хвощ, і пирій, і той самий осот. <clears throat> По обсівах, по обсівах ми щороку, вже коли пшениця достигає, обробляємо всі поля. Додаємо туди гліфосат, додаємо туди агрітокс і, звичайно, якийсь підкислювач.
Угу.
В даному випадку ми користуємося технофітом, даємо з п'ятдесят грам на сто літрів води.
А яка норма от агрітоксу, гліфосатів? Ви дивитеся залежно від бур'янів, регулюєте? Чи...
Ну, ви повинні зрозуміти, що в такій великій фазі, пізній фазі, ми той самий осот чи той самий пирій, ми вже його не знищимо. Нам потрібно тільки підсушити ті бур'яни для полегшення збирання, збирання комбайном. Ми даємо до двох літрів гліфосату, даємо пів літри того самого агрітоксу, якщо проблема є по хвощі.
Угу.
Якщо проблема є по осоті, даємо там сімсот-вісімсот грам того агрітоксу і даємо технофіт, щоб підкислити нашу воду. Ось. Є частина полів, де є, росте тільки, в пшениці росте тільки хвощ.
Ну, так як ми зараз знаходимося на полі, тут практично тільки хвощ. То, тому на цьому полі ви що плануєте робити?
Ми плануємо обробляти його тільки півлітри агрітоксу з технофітом.
Угу, угу.
Все. Тут не потрібно давати гліфосату, бо корнепросткових бур'янів немає. Є проблема тільки хвоща і десь не десь повискакувала волошка. Все. Без проблем ми його підсушимо, ми зменшимо втрати комбайна, ми зменшимо вологість зерна, то яке буде після комбайна, за рахунок того, що ми знищили і висушили хвощ. Ну і в нас є така ситуація, от Дев'ята година вечора, в жнива, падає роса, хвощ з росою, вже все, комбайни зупиняються, молотити не можуть. А в даному випадку ми підсушимо ті всі буряни і зможемо до десятої, до одинадцятої години без проблем молотити.
Ну, тобто є дуже-дуже багато переваг, е, чому варто це робити, якщо забур'янені е, посіви на час збирання, м, ну, на, на час дозрівання, скажімо.
Та, ну і ще раз хочу наголосити, нема сенсу давати високі норми е, гліфосатів. Через те, що ми той пирій, який він є на полі, якщо він є, звичайно, ми його не заберемо, ми його не знищимо. Ми максимум, що можемо, це його висушити, оце верхню надземну масу.
Зрозуміло.
Тому через те, що він старий, через те, що стебло вже не має такого сокоруху, в корені я маю на увазі, ось, нема сенсу виливати максимальні норми.
Ясно. Ясненько. Тому дивіться, в кого є така проблема, ось є вирішення, <laughs> вирішення цієї проблеми. І е, ви знаєте, я завжди на своєму каналі стараюся, ми переважно з Ярославом говоримо про досягнення, про те, знаєте, що тільки добре, добре, гарне, гарне, але е, не можемо й оминути, що це все-таки рослинництво, це все-таки сільське господарство, і, звичайно, що є поля більш проблемні. І е, про це, знаєте, ну, не варто тільки показувати от, плюси, але говоримо і про те, де є якісь е, проблеми і як з цими проблемами давати собі раду. Тому я дуже сподіваюся, що ця інформація вам стане в нагоді, а ми вже будемо на сьогодні з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!